Це лікар в телефоні. Так, у мене встановлений Sympto.me на мобільному телефоні. Ми на нього заходимо, на мобільний додаточок. І у нас зразу додаток мене вітає, я там зареєстрована. І у нас є розділ фізичного здоров'я. От ми заходимо в розділ «Мої лікарі», і в мене вже є мій сімейний лікар тут підтягнутий.
Катерина Цеп'ящук, голова громадської організації «Свідома Бучанська громада», демонструє перший в Україні інноваційний мобільний додаток «Sympto.me», який вже функціонує у Бучанській громаді.
В першу чергу це комунікація нас як пацієнтів з лікарями сімейної медицини. Підключені в цей додаток наші сімейні лікарі, терапевти і педіатри. Комунікація відбувається наступним чином. Медичний додаток містить два розділи – фізичне здоров'я і ментальне здоров'я. Відповідно, всі сімейні лікарі наші теж так підключені до мобільного додатку.
Так, Sympto.me допоможе перевірити симптоми ваші або вашої дитини, а також зорієнтує щодо причини захворювання та подальших кроків. Зокрема, що робити до візиту до лікаря та навіть який препарат прийняти.
Знеболююче, жарознижуюче, там промивати чим ніс, який спрей можна закапати. Так, там є певні блоки, які включають те, що там перераховані навіть не лікарські засоби, а діюча речовина більше.
У модулі фізичне здоров'я наразі доступний напрямок педіатрії, а вже до кінця цього місяця з'явиться і напрямок сімейної медицини. А от модуль ментальне здоров'я вже допомагає і дорослим, і дітям.
Для лікарів це так само полегшення трошки процесу, тобто люди комунікують через додаток і, можливо, якісь там більшість базових питань вирішуються вже на моменті роботи саме з програмою.
Успішна реалізація проєкту у Бучанській громаді стала можливою завдяки акселераційній програмі «Актосупорт» від фонду «Східна Європа» в рамках ініціативи, що фінансується Європейським Союзом. Крім того, такий досвід діджиталізації медичної системи вже переймають і інші громади країни.